Друзі, вітаємо вас у нашому шоурумі українсько-польського виробника паркетних підлог Barlinek. Сьогодні наш огляд про дошку з колекції Lifeline під назвою Amazon Molti. Давайте розглянемо її ближче. Amazon Molti – це трисмугова дошка з дубу природного кольору у найвищій селекції. Така підлога найбільше припаде до душі вашій бабусі, бо саме так, на погляд старшого покоління, має виглядати якісна та добротна паркетна підлога. І вона буде абсолютно права, бо дошка дійсно має відмінні характеристики, такі як надстійке до зносу покриття та чистеньку монохромну поверхню, як то кажуть, без сучка й задоринки, бо сучки на її поверхні майже відсутні, допускаються лише точкові, а зміни у кольорі між планками мінімальні. Amazon Molti – це улюблена багатьма паркетна класика, що ніколи не втрачає актуальності. Тому і в сучасних інтер'єрах вона знайшла свою нішу, відмінно поєднуючись з модерном, скандинавським чи екологічними стилями. Ще один плюс трисмугової дошки у тому, що вона класно виглядає у діагональному вкладанні. За допомогою діагоналі можна змінити візуальні пропорції кімнати, підкресливши її достоїнства або приховавши недоліки, такі як неправильність форми чи несиметричність. Розмір кожної дошки двісті сім міліметрів на два метри двісті міліметрів, товщина чотирнадцять міліметрів. Її поверхня гладенька, блискуча, має щільне з'єднання між планками без фасок. Покриття лаком Professional надає високої міцності та зносостійкості цій підлозі. Воно стійке до абразиву, хімічних речовин, вина, фломастерів тощо, а також неймовірно легко миється. Тому ви витрачатимете мінімум часу на прибирання. Для підтримання її гарного вигляду, чистоти та ідеального лиску рекомендуємо використання засобів по догляду, що завжди є в продажу. Укладається дошка швидко і надійно завдяки сучасному замку п'ять джі сі. Можливо це виконати двома способами. Перший, так би мовити, плаваючий, тобто без приклеювання до основи на підкладку Barlinek. Асортимент товщин підкладок від двох до семи міліметрів дозволяє підібрати необхідну для максимального наближення висоти підлоги до інших прилягаючих покриттів. Другий спосіб з приклеюванням до основи. Це може бути стяжка, фанера або старе дерев'яне покриття. Для цього вам треба придбати ще паркетну хімію Barlinek. Клеєвий метод обирайте для вкладання дошки на основи з підігрівом. Гарантія на Amazon незалежно від методу вкладання двадцять років. Замовити цю паркетну дошку ви можете на нашому сайті за посиланням під цим відео. Звертайтеся, ми працюємо по всій Україні, знижки та задоволення від співпраці гарантуємо. Якщо вам сподобався цей огляд, будемо вам вдячні за вподобайку або коментар. А також підписуйтесь на наш канал, і тоді ви будете в курсі усіх наших новинок. Особливо закликаємо до цього наших постійних клієнтів та професіоналів у сфері будівництва та дизайну інтер'єрів.
До нових оглядів! Па-па!